Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Вчора вам обіцяла прогулянку, ну, як то кажеться, що-то пошло не так. А що пошло не так? Я вчора гепнулася. <laughs> Я вчора на вулиці гепнулася, причому так якось несподівано і неочікувано. І в мене стався зажим в спині, ну, зажало, нерв зажало. І тому я вчора просто тупо пролежала і більше я вже нікуди не ходила. Ні, ні на джерело не ходила, нікуди я більше вчора не ходила. Але мені вчора тут мене рятували, вчора мені укольчик зробили. На масаж я сьогодні теж сходила на спинку, трошки мені Роман там порихтував і все, стало трохи легше. Але ж ще, ну, біль так швидко не проходить. Тому, тому сьогодні в мене такий лайт-режим. Сьогодні я на тройку не ходжу, сьогодні в мене буде просто десятка, тому що вона поряд. І сьогодні в нас на вулиці таке, <laughs> те, що я вам показувала, то ще було зовсім-зовсім, знаєте, квіточки. А зараз тут такі ягодки, що я вам не можу передати те, що я бачу з вікна. Аж страшно туди виходить. У нас сьогодні такий сніг тут страшне. Але, але ми все одно зараз підемо, тому що мені треба піти купити в аптеку, я забронювала ліки, там укольчики треба купити. От, тому, тому зараз підемо в аптеку, вийдемо на вулицю і десятка ж таки треба, бо я вже поснідала. Зараз вам вставлю сюди, що у нас було на сніданок.
Сьогодні у нас на сніданочок кашка, м'яско тушковане з підливкою, бурячок і сироп, масличко. Ну, я собі каву зробила так. Мені вже приємно смакування, бо вже всі поїли, мене, мене, мене не дочекалися.
І після, ну, після сніданку, це ж зараз ось сижу в номері і зараз вдіваюся. Сьогодні теплу куртку вдягаю, бо там сьогодні і морозенко в нас трохи, і завірюха. І йдемо на вулицю. А це в мене вигляд з вікна. Оце так у нас.
Оце в нас сьогодні краса. Ви подивіться, яка ж це в нас краса. Який сніг, які шапки вже снігові в нас. Ну, це просто диво і просто якесь чудо новорічне. Дивіться, як гарно. Я думала, що то вже було гарно, а те, що зараз, то це взагалі. Ой, Боже, яка краса! Зараз буду вам все знімати. Все-все буду знімати. О, хожу я наче нічого. Мені важко, важко сидіти, а ходить мені нормально. Ну що ж, я сьогодні на троєчку не хожу, я вже вам казала. Сьогодні у мене просто буде десятка. Хоча Лара сказала, що потім сходить набере ще одиничку. От, але, ой, яка краса! Правда, воно в очі ліпить. Але це такий кайф. Отаку зиму побачити. Боже, яка ж краса. М-м. Я просто, мабуть, вам буду знімати отак під музичку все. І отак показувати, бо що тут ще говорити? Тут просто гарно. А це пройшло п'ять хвилин, як я вийшла. Я вже така снігурка.
Я вже м, прийшла в номер, трошки пройшлася. Е, Ну, я ж казала вам, я то, в принципі, випила десяточку до аптеки і прийшла назад. І таки, ви знаєте, ходить мені ще, ну, якби не дуже добре. Не дуже добре мені ходить. Е, І в нас зараз сніжочок так і йде, але став такий, знаєте, дрібненький-дрібненький. То такий прям шов, така прям завірюха була, я вам показувала, а зараз дрібненький, але сніжок іде. Тому я сьогодні прийняла рішення, що зараз, ну, я включила там собі серіальчик, е, і м, якби горизонтально мені сьогодні, ну, сьогодні я проведу день горизонтально, тому що коли я сижу, йде нагрузка на м, е, позвоночник, і якби так мені е, важче. Т- Ну, краще я день перележу, а завтра вже буду як огірочок. Я так думаю, що все буде добре. Завтра ще буде один масажик і все буде добре. Е, Тому сьогодні отаке манюсіньке відео. Боже, в нас вдома оце за ранок уже третя тривога повітряна. Хай Бог милує. Це зараз скільки часу? дванадцять вісімнадцять, вже третя тривога. Е, Тому я з вами оце сьогодні отаке маленьке відео, щоб ви мене не чекали. Сьогодні, ну, поки що нічого не буде. Трошки вам краси показала. Тут, тут треба просто приїжджати сюди і любуватися всім. Оце, що в мене цей номер, я ж кажу, у мене тут ці панорамні вікна. Я просто любуюся цією красою, просто любуюся. Оце в усі вікна виглядаю, заглядаю, так гарно взагалі.
От. Тому треба просто сюди приїжджати і оце, ну, побачити. Я дуже рада, що, я ж кажу, Бог мені дав таку можливість побачити оцю красу на свої очі, а не по відео. Бо як не як, але відео не передає тої краси, чого ти бачиш от своїми очима. Дуже гарно. Дуже гарно, казково, прям, ну, дуже гарно. Ой, тому з вами все на сьогодні. Прощаюся. Звиняйте, що маленьке відео. Будемо надіятися, що завтра буде краще, і завтра будемо більше гуляти. Можливо, вже десь підемо, прогуляємося. О, тому з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Бережіться, в кого сніги, бережіться, не падайте, так як я.